Е, Добрий день, колеги. Починаємо роботу комісії. Е, у нас е, на розгляді, у нас є, є реєстр. Е, значить, ми попередньо зустрічалися, обговорили м, десь формат нашої роботи в наступні там два-три два, два, два місяці, да, в якому форматі і коли у нас будуть сесії. Е, є пропозиція зараз із того перевиконання, яке на сьогоднішній день у нас є, передбачити е, кошти на програму військових, на програми, які стосуються військових у Департаменті соціальної політики, і десь у вас, у нас теж були десь, я так розумію, розмови, зустрічі з силовиками наші, які теж просять підтримки, ви десь мали там якісь...
Так. І програма, це відеонагляд, це йде мова про місто, там це в нас програма.
Ну, я думаю, що воно може...
Ну, ні, один мільйон ми ж ми з вами говорили.
Ну, ми тільки що говорили про те, що...
А і та треба десять днів вона зараз не піде аж на слідуючу.
Ну, ну, там є той мільйон.
Ні, мільйон то є, але ми зараз говоримо зараз про військових, першочергово.
А це теж вони ж, це ж вона ж, це ж, це ж, а ми даємо зараз, ну, чекайте, ми даємо зараз кошти.
Вона не підпадає.
Силовикам теж, а силовики, а то та програма окрема, субвенція йде, наскільки я знаю, на обласну державну адміністрацію.
А,
Зараз, зараз я гляну, чи як?
Ну, все, добре, все.
на тринадцяте.
Ні, це наша програма.
Ні, ні, там є програма «Безпечне Закарпаття».
Є ще така, да.
Да. Це йде субвенція на обласну державну адміністрацію. Так.
Так ми то на тринадцяте.
Це, на, це, це наступну на чергову сесію тоді піде.
Добре, ну там буде більше грошей, так.
Ну, дасть Бог. Або можливості бюджету. Е, тому, Богдан Олександрович, з приводу силовиків, у нас є лист тут по...
Ну, десь нам БЕП допоміг в частині підприємств, які не пам'ятаю, на яку суму збільшили надходження до нашого бюджету.
То їхня робота.
Прошу.
То їхня робота.
Ми домовились не приймати на розгляд комісії нікого, хто платить податки, всі повинні платити і допомагати.
Е, колеги, добре, далі так. Вони, вони просять, е, лист уже у вас чи ні, бо лист, ну, вони просять для е, чотири чи скільки, п'ять мільйонів гривень, є пропозиція хоча б частину їм якусь виділити, ну не знаю, хоча б там, ну, два мільйони гривень.
Так, є, є. Два мільйони.
Да. Е, по Державному бюро розслідувань у вас теж було розмова, наскільки знаю, там хоча б передбачити один мільйон гривень, є пропозиція така.
Так, так.
І по департаменту політичних розслідувань
Два мільйони ми говорили, так.
два мільйони гривень на спецтранспорт. Є пропозиція підтримати. Хто за? Е, по мілітарній програмі ми вже традиційно ну, десь біля шести мільйонів, якщо буде можливість, у нас ще більше, тоді додати. Є пропозиція шість мільйонів.
Добав, так.
Хто за? шість мільйонів.
Це військові.
Мілітарна програма. Військові. Ярослав Іванович. Військові. Е, і е, є у нас е, програма сімей загиблих, е, десь з Мариною Олександровною спілкувалися, значить, на неї два з половиною мільйона, щоб два місяці зараз ще протриматися, і е, мільйон, ні, і п'ятсот тисяч на програму з особливими заслугами для військових. Є пропозиція підтримати. Е, далі всі інші е, питання, які стосуються життєдіяльності міста, е, я думаю, ми перекладемо на листопадову сесію. У поточному, у робочому порядку ми це обговоримо. У нас тут є вже, якщо ми вже це почали обговорювати, у нас тут є представники, вже дамо слово, парку під замком і ЦНАПу, щоб ми вже для протоколу мали розуміння, якщо коли будемо розглядати їхні листи, щоб десь мати якусь позицію. Леся.
Якщо можна, парку під замком треба було профінансувати бодай якісь кошти по програмі фінпрограми захисту навколишнього середовища, тому що виділено ніби мільйон, а по факту на даний момент жодного, жодного тільки не надійшло. Парк в жахливому стані, треба фото не покажу, я просто прогулялась.
Секунду, я переб'ю.
Колеги, я
Не виділено, а передбачено програмою, а програма – це наші наміри.
Передбачено програмою. Так.
Вона, ми, як правило, по цій програмі фінансуємо заробітну плату. Але тут є...
колеги, колеги, дивіться, дивіться, колеги, додам стосовно парку, тому що була тоді присутня на розмові, при розмові.
Це, Вітя, Вітя. Але тут є
Є така комісія з розміщення атракціонів, де розміщуються там різні е, простори, цирк, і вони сплачують, це адміністративна послуга Ужгородської міської ради, і вони сплачують не в бюджет ка пе, а в бюджет міста чомусь. От розміщувався цирк, розміщується до сих пір там локація для діток «Забава», і ми просили в Даніели Сергіївни з Володимиром Івановичем розрахунки.
розрахунки, да.
Цього року було сплачено у бюджет протягом двадцять четвертого року, ой, двадцять п'ятого року порядка двісті сімдесят тисяч гривень, так що
Тому в робочому порядку наступну місії, яка буде вже на до позачергової сесії, ми розглянемо тоді ваш лист і будемо якби приймати рішення. Добре? Дякуємо гарно. Е, Артем, у вас.
Доброго дня. Я звертався з проханням е, замінити два термінали для отримання талонів для електронної черги, тому що вони вже один має десять років, один має вісім років, вони вже себе виживають і щотижня майже ламаються, і приходиться управлінню комп'ютерщиків їх чинити.
Вадим Александрович, я вас сейчас наберу, я на комиссии.
Це спричиняє такий поганий у людей настрій, люди приходять, не можуть взяти собі талон, зареєструвати.
Яка сума, про яку суму мова?
Сума один входить вісімдесят тисяч гривень.
Я думаю, що ми...
Один, один у міській раді, один на пенсії. Також я просив нагально забезпечити одне робоче місце, тому що в мене один працівник взагалі не має комп'ютерної техніки.
Все добре, у нас є, маємо кворум, маємо, да, да, все добре.
Це порядка сорок тисяч гривень.
Ага. Да.
Загально двісті тисяч.
Да.
да? Я вважаю, що це треба підтримати.
Але, колеги, в робочому порядку на...
Ну, не зараз вирішуємо,
Да,
Але підтримати.
ми почули, все, ми почули, все добре, дякую.
да. Ми під протокол, під протокол у нас є, у нас є лист, у нас є лист Ц К П, у нас є лист е, ЦНАПу, е, Тому іще у нас, бачу, колега наш, який відповідає за ка пе ка те пе, чи як воно правильно звучить, да?
Є.
І був якийсь лист сьогодні, тоді ще коротко про вашу ситуацію.
Да, про мою ситуацію, мені не треба гроші, в мене є гроші, виділили тоді мільйон гривень. Я просто хочу поміняти їх, тому що у нас така стала біда, два бульдозера зламалися, треба дуже серйозний е, капітальний ремонт робити, це було дев'ятсот тисяч і сто тисяч, треба поміняти сто ж мільйона на е, документацію, зробити документацію на отвод води, щоб завести воду на мусорну свалку.
Це перерозподіл, так?
Ну, це в робочому порядку теж буде, так.
Так, це,
Ну да.
Можна таке момент? Було виділено, передбачено якості внеску в статутний капітал комунальному підприємству і визначено замовником виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт частини карти захоронення твердих побутових відходів в межах існуючої добових земельної ділянки полігону Молодіжний. Це для того, щоб уникнути потім цього реального нашого ефекту негативного, оскільки вони не мають захоронювати сміття. І, в принципі, за цей період часу комунальне підприємство мало замовити виготовлення проектно-кошторисної документації і пройти експертизу екологічну. Підприємство не, поки що не використало жодної гривні і просить перерозподілити на ремонт техніки, ці кошти перерозподілити на ремонт техніки і чомусь каже, що за сто тисяч зможе десь замовити виготовлення проектно-кошторисної документації. З'ясуємо, звичайно.
Колеги, які думки будуть?
Це взагалі. Розподіл.
Я так розумію, що якщо буде мало цих сто тисяч, то потім ви так будете звертатися для того, щоб...
Так може вісімсот двісті?
Так, вони будуть в любому випадку звертатися. Ну, якщо їм сказали, що за сто тисяч є,
Дивіться, знову ж таки, це в робочому порядку. Ми, ми, є проблема, ми її почули, під протокол, а в робочому порядку відсядемо вже окремо обговоримо.
ну да.
Е, да, дивись, ви як профільний, як, як вищестоящий орган можете це обсудити і знайти,
Та без разницы, да.
да.
прорахувати ці всі речі.
Це не є дати пропозицію.
Да, і надати нам пропозицію.
Ми ми бульдозери треба в будь-якому випадку ремонтувати.
Однозначно.
Де будуть мусор
Ні, так ніхто ж не проти. Тепер, колеги, дивіться, щодо перерозподілу. Ми його, в принципі, можемо затвердити, да? То розподіл просто він не буде йти в цьому.
Ну, як не буде проект рішення?
Чому?
Якщо не позачергово виноситься.
Ні, ну ви
Окремо буде
Ні, ні,
Ні, він не виносить.
Да, да.
Всі інші питання пропоную перенести на ту комісію, щоб
Да, да, дивіться, всі, ні, всі питання додаткової потреби, які є в реєстрі, переносимо у...
і перерозподіл
Я перерозподіл можемо прийняти, ні? Чи як? Чи переносити?
на нові.
Да, і по... Ні, дивіться, давайте тоді так, тоді всі інші питання перерозподілу, які в нас є, там додатково,
На слідуючу.
Перерозподіл, бо якщо за цей час виникне ще один перерозподіл, буде сходитися.
а, ну, можливо.
ні, це все, ну, це
Не цей, мова йде не про цей.
Ні.
Мова йде про реєстр, про реєстр.
Реєстр.
Значить, у нас у реєстрі є перерозподіл, я зачитаю зараз який.
Так, у нас є е, небагато, три пункти і департамент ще цей.
Які має
Значить, е, лист від двадцять другого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року управління освіти просять перерозподілити бюджетні призначення по номер шість «Сонечко» сто двадцять одну тисячу п'ятсот гривень знімають з коду нуль шість одинадцять нуль десять матеріали і сто, а, значить, да, сто знімають і збільшують е, по коду нуль шість сто десять десять е, двадцять одну тисячу сто тисяч гривень, цю ж суму.
Який номер? Личка першого
Є пропозиція підтримати. Хто за? Значить, лист двадцять дев'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року е, теж управління освіти е, просить, значить, зменшити бюджетні призначення по коду нуль шість сто десять десять на надання дошкільної освіти мільйон сто вісімдесят тисяч триста гривень і збільшити бюджетні призначення на нуль шість одинадцять нуль двадцять один надання загальної середньої освіти закладам середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на мільйон сто вісімдесят тисяч триста гривень.
Він заїжджає, він заїжджає. Подивіться, скільки у вас є практика. Ну, завтра я я зараз можу.
Хто за?
Почекайте.
Це перерозподіл у управлінні. Я не знаю, немає на Наталі Богданівні.
Не підтримую.
Це, це організація.
Прошу?
Це організація навчального закладу.
Позвони Наталі.
Це саме кінець?
Є, да? Да, ага. Так, департамент міської інфраструктури. Лист від сьомого десятого двадцять п'ятого року. Переходить бюджетних призначень. А куди воно уїхало?
Ноль ноль. Ноль ноль і
А куди воно уїхало?
Там де там через
Яка сума?
частина через та де йде, там дивиться, які там виконують.
Е, Олена Іванівна, у нас щось не надруковано в цьому, десь їхало. Лист.
Давай перерозподілом
Це вже, вже про це.
двадцять шість п'ятдесят сім.
Як, як?
двадцять шість п'ятдесят сім.
двадцять шістдесят сім, так.
Зміни програмної класифікації по об'єкту реконструкції будівлі під ветеранський хаб по вулиці Карпатського.
А там коди міняються, так?
Да, там
Да? Є пропозиція підтримати. Хто за? І е, є перерозподіл по департаменту по е, соцеконому, Олена, дайте, якщо можна. Що він в мене тут є? А, ні, він в мене тут є. Значить, е, попередньо е, департамент міської інфраструктури і разом з... Це те, що з Наталією Богданівною пропрацювали, так?
Да, да.
Да? Е, можу зачитати, зачитати чи, чи, чи дати вам сказати? Прошу? Ага, да. Е, значить, вони... Вони е, десь пропонують перерозподілити кошти на освітніх об'єктах, е, на тих, де вже виконані роботи, де роботи не розпочати, щоб збалансувати. Там є перелік об'єктів. Не знаю, ну так можете вивчити, не знаю, або класти його на наступну сесію на перерозподіл.
Та вже це говорили.
Ми познімали там, де навіть не починали роботи, перекинули там, де якісь перспективи.
Ну це ж виконання нашого доручення, давай проголосуємо та і все.
Василь Васильович.
Підтримав.
Є, є пропозиція підтримати. Хто за? Окей. Узгоджено з Наталією Богданівною сьогодні, я їй дав фотографію, вона все бачила, вона просто ну, відпустить сьогодні. Все, що стосується по...
Ой, у нас є ще один лист.
Да. Ага, це як його, як їх, по, по розмітці, так?
двадцять сім дванадцять. Так, зменшення розмітки, збільшення.
Ага. Так, колеги, і тут є ще лист щодо необхідності придбання машини для нанесення горизонтальної дорожньої розмітки та враховуючи збільшення вартості даної машини, просимо здійснити перерозподіл бюджетних призначень згідно даної таблиці. Вони пропонують зняти з двадцять шість десять забезпечення утримання об'єктів транспортної інфраструктури нанесення горизонтальної розмітки триста сімдесят три тисячі п'ятсот двадцять три гривні і на тридцять два десять перерозподілити придбання техніки, обладнання інвентаря предметів довгострокового користування. Тобто вони в себе з, з розмітки хочуть за рахунок цього купити машину для розмітки. Правильно я розумію?
Так.
Є пропозиція підтримати. Хто за?
Олеся не голосує.
І, колеги, дивіться, ще таке питання було тут, я знаю, це вже як протокольне доручення. Е, десь на минулій робочому порядку ми обговорили, Вітя, ти пам'ятаєш, то що стосується е, поточного ремонту внутріквартальних територій, поточного ремонту міських шляхів. Е, ми десь бачимо, що не завжди у КШЕПа є можливість технічна, ну, тобто правильно, якби, ну, чи якісно, там, я не знаю, ну, тобто виконувати ці задачі, і досить на, на, і їм приходиться здавати субпідряд, е, скажімо так, ці, ці роботи.
Оперативно і якісно.
Да? І є десь пропозиція, щоб за КШЕПом залишити ямковий ремонт, як він був колись, і по місту, тобто передбачити на це кошти, да, як, як, як це, який, ну, і передбачити кошти при формуванні бюджету, а ці два завдання, е, якби, перерозподілити, перерозподілити, а закріпити це за виконавцем, виконавцем цих двох завдань по програмі, що буде департамент міської інфраструктури.
Ну, якого поточний.
Вони всі знаходяться, закупівельники тут, економісти тут, технагляд, все тут на місці знаходиться.
Та всі тут, тут.
Да. Сформулюйте, Олена Іванівна, це, це протокольне доручення.
Так, формулюється.
Правильно.
Це внести зміни в програму благоустрою в частині.
Так.
Ні, ви мені потім скажете.
По змісту ми, по змісту ми зрозуміли, да?
Там треба завдання забрати.
Да.
Так, зміст зрозумілий, так, Ми зрозуміли, а формулювання не мене.
І тоді вже напряму з Даніелою Сергіївною ці всі питання вже при формуванні бюджету, то, що ми тут казали, що титульний список перелік вулиць у рішеннях теж закріпити, що от, ну, на поточний ремонт три кварталі такі, такі адреси, е, на, це, на поточний ремонт міських шляхів такі адреси, враховуючи там потреби.
Закріпляти в рішенні, так. Так. Адресно. Адресно закріпляти, так.
Ну, грубо говоря, вони будуть напряму заключатися договори.
Да, да, і проводити.
Але, але ви будете передбачати поадресно який перелік робіт, щоб не було цих от внутрішніх.
Є пропозиція таке протокольне доручення підтримати. Хто за?
Віталій, треба голосувати.
Так, тому що це ж зміни до Благоустрою без коштів.
На двадцять шостий рік, да, на двадцять шостий рік.
Без грошей, так.
І навіть з кшепа знімають, ну,
Дурдом знімають знову, так.
я маю на увазі, що немає конфлікту жодного.
Я даже радий, я обоїм руками.
Е, колеги, тоді, тоді на сьогоднішній день, тобто на сьогоднішня комісія у нас завершена.
Це не було нормально.
Нічого не передбачало. Ми, не, ми лише військових.
Було, було, а по здоров'я перерозподіл.
А воно піде на тринадцять, і так на, на цей. Ви маєте на увазі по тим, що з капітального він хоче зняти. Давайте ми вже подивимося, у нас там є ще е, перевиконання. Подивимося, що у нас, яка ситуація буде.
Ну, тоді, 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 коли буде вже реєстр, ми це вже не будемо вам давати, а нові листи, чи як?
Коротше, чекаємо листопад.
Ті, що ви погодили, ми вже будемо складаємо, так?
Секунду. Дивіться, ще раз наголошую, розподіл цей, який був, зараз крім медицини, бо перший шло нам покаже якусь таку історію, що получиться із перевиконання.
Так.
Це перше. Друге, е, по цьому, як його, по тим основним моментам, які ми додатково потреба проголосували, ми звернулися до міського голови, щоб він зробив позачергову сесію з приводу цього, а все інше в робочому порядку ми повернемося.
Ми повертаємо. Так.
Ну, не ми звернулися, ми, ми обговорили з міським головою, він хоче провести, ні, ну, хоче провести позачергову сесію.
Мер озвучив, що буде позачергова.
Чергову сесію. Поки тепер теж в робочому порядку повернемося.
Ми включаємо.
Да. Колеги, комісія завершена, дякую всім.
Давай.